Ти з чоловіком живеш на дві країни. Як взагалі виходить ось так підтримувати ось це таке сімейне тепло?
Дуже важко. Я за ним дуже сумую. Він приїздить до мене на Новий рік. От, але ну, це дуже важко, це дуже складно, і всі якісь наші проблеми і сварки тільки стосовно відстані.
Яка зараз ситуація в Ізраїлі? Як він там себе почуває?
В Ізраїлі закінчилась війна.
Тобто вже все спокійно?
Так, все спокійно. Звісно, що я не вірю в те, що це назавжди, як і він, тому що в них війна йде вже 70 років, але поки там спокійно.
Ти нещодавно виставляла фото, напевно, на річницю вашого весілля. Чому раніше не показували чоловіка?
Він не любить це, йому це не потрібно, та й мені це не потрібно. Ну, тобто, це якесь таке наше. Він цього не прагне, і я не прагну, не знаю. Якось він завжди мене просить там, навіть якщо він приїжджає на концерт, щоб він десь сидів, щоб його було не видно. От, ну, от він такий. Не знаю, не хоче. А хто я така, щоб його не слухати?